Побувавши більше місяця назад на запрошення одного з наших народних депутатів на військовому форумі в Вінниці, я зіткнувся з, на мій погляд, жахливим взагалі явищем. Виявляється, щоб потрапити на сесію Вінницької міської ради, потрібно пройти через турнікет. Уявіть собі, що на сесію міської ради не допускали помічника народного депутата України. Після цього, коли я, народний депутат України, пробував пройти на сесію міської ради, мене також не було допущено. На що було складено певні, певні протоколи. Я звернувся е, в управління внутрішніх справ Вінницької області, були, е, були задокументовано це все. Я звернувся в прокуратуру міста Вінниці і Вінницької області. Пройшов більше місяць часу. Реакція відсутня повністю. Тому політична сила «Народний контроль» буде добиватися, так як ми добилися у місті Львові, щоб зняли турнікети і громадські діячі, прості люди, народ, помічники народних депутатів, а тим більше народні депутати, були допущені на сесію Вінницької міської ради. На мій погляд, недопустимо, щоб через три роки після Революції Гідності влада міста Вінниці настільки була закрита.